Перехоплення Корсун. Віддає довгу передачу і точний пас на Роксолану Кравчук. Кравчук у штрафному. Кравчук віддає у центральну зону Калініна. Калініна вирішила не пробивати. І ось іще одна спроба довести справу до удару. Гірин виконує подачу до штрафного майданчика. Ну а тут все ж таки з воріт дуже своєчасно виходить Катерина Самсон. Єлизавета Молодюк підбирає м'яч. Передача до штрафного майданчика, але не встигає Юлія Шевчук. А вдається зберегти м'яч харків'янці. Щоправда, ненадовго. Зараз момент у Ворскли. Вихід віч-на-віч і рахунок відкрито. 0-1 на користь Ворскли. Здавалося би, яка помилка на своїй половині від харків'янок. І покарання за цю помилку приходить просто безжально. Не стримує емоцій. Шайнюк до штрафного майданчика вкидає Калініна. Калініна ні, все ж таки Шевчук з лівої виконує подачу до штрафного майданчика. Там, до речі, Дар'я Апанащенко з її антропометрією, звісно ж, могла би бути корисною. Стандартів з'являється кутових. Це Ольга Басанська. Подача на ближню стійку, але відвертається від м'яча Молодюк далі на підборі. Першою опиняється Христина Єрьоменко і спроба удару з дальньої дистанції. Котяш. Котяш ріже кут, але встигає Леся Ольхова. Калініна. Передача у вільну зону на Роксолану Кравчук. Роксолана на межі штрафного майданчика, але тут дуже вдало ставить корпус Крістіне Алексанян. Зараз момент у Ворскли. Який шанс у футболісток із Полтави. І ще один удар. Ось тут Яна Калініна з м'ячем далі чудово підключає Котяш. Не зуміла Славич перехопити цю прострільну передачу і врятувала свою команду Алексанян. Подача до штрафного майданчика. Чим будуть відповідати харків'янки? Адже саме їм потрібно шукати щастя попереду. І зараз є для цього момент. Удар низом. Анна Петрик пробиває.
Зараз подача виконується до штрафного майданчика. Підбір за Котяш. Котяш пробиває з лету. Так, ще одна подача до штрафного майданчика. Цього разу від кутового прапорця м'яч не доходить до Алексанян. Підбір за Kharkov. Передача праворуч на Алексанян. І ще одна передача до штрафного майданчика. Калініна, який пас віддає, але... Зараз Апанащенко удар. Басанська. Басанська на замасі прибирає котик. Басанська подачу виконує, м'яч на дальній удар! І який сейв від Самсон! Змарнувала фантастичну нагоду зрівняти рахунок в самісінькому ендшпілі цього фіналу. Неймовірний момент. Абсолютно одна опинилася на дальній стійці. Гірин і справді після виграного другого поверху не вдається зберегти м'яч під контролем. І атака лівим флангом. Роксолана Кравчук у штрафному, удар! І над поперечиною пробиває гравчиня Ворскли. Зараз чи не остання атака, удар головою. Дар'я Апанащенко. Тепер вона вже функції нападниці виконувала.